Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді плитоноска ARES від українського бренду Grad Gear. Це не просто плитоноска, це адаптивна платформа, яка поєднує переваги класичної та корсетної конструкції. Якщо ви шукаєте спорядження, яке витримає найскладніші умови і при цьому залишиться зручним, цей огляд саме для вас. Плитоноска ARES – це результат глибокого аналізу потреб сучасного бійця. Її розробила команда Grad Gear, український виробник, який спеціалізується на спорядженні, що відповідає стандартам провідних армій світу. Плитоноска створена за гібридною схемою, це симбіоз традиційної плитоноски та адаптивної системи AVS. При цьому ARES має тонший профіль та є повністю сумісним з модулями AVS, Detachable Flap, AVS 1000 та Zip-On Panel. Передній plate bag створений під плиту формату SAPI, має PALS MOLLE інтерфейс і виготовлений із Cordura 500D від Invista. За основним відсіком розміщено додаткову кишеню для м'якого балістичного пакета. Вбудована нагрудна утилітарна кишеня і знімний вентиляційний демпфер додають зручності. Передній клапан знімний, це дозволяє використовувати модулі, наприклад, Detachable Flap. Передбачено швидке скидання фастексом на вибір зліва або справа. Задній plate bag – аналогічна конструкція під плиту SAPI з кишенею для додаткової балістики. Присутня евакуаційна ручка, а також блискавки з боків для кріплення модуля Zip-On Panel. Камербанд з можливістю розміщення балістичних пакетів 15 на 30, оснащений швидкими скидами, які можна замінити у польових умовах, та страховкою, що дозволяє фіксувати камербанд навіть при пошкодженні основної системи. Кріплення до харнесу через два троси швидкого скиду, і це додає ще дві точки екстреного скидання. Харнес анатомічний, виготовлений із гнучкого, але міцного полімеру, обшитого Cordura 500D від Invista. Складається з двох частин, які скріплені та регулюються в об'ємі за допомогою шок-корда. До харнесу кріпляться 6 вентиляційних подушок, а на плечі демпфери, що суттєво знижує тиск під час тривалого носіння. ARES зібрана тільки з перевірених матеріалів. Cordura 500D Invista США – основа, що забезпечує зносостійкість та захист від води та бруду. Стропи Murdock США гарантують надійність кріплень. Велкро класу А – міцне щеплення навіть після багаторазового використання. Фурнітура WJ Південна Корея та ARTSTEP Італія легка, але надміцна. Плитоноска ARES сумісна з рядом AVS модулів.
Detachable Flap – платформа для переносу трьох магазинів, компактна, легко інтегрується через MOLLE замість базового клапану. Zip-On Panel 2.0 – це штурмовий рюкзак з кількома кишенями, включаючи відділення для гідратора. Підійде для довготривалих операцій та рейдів. AVS 1000 Original Multicam США. Справжній трансформер. 5 конфігурацій використання. AVS Self-Access для швидкого доступу. Fixed Plate Back замінює задній чехол плитоноски. AVS Semi-Fixed, коли речі не потрібні у швидкому доступі. Stand Alone як окремий рюкзак. MOLLE Attach кріплення на будь-яку платформу MOLLE 4х6. Об'єм рюкзака 18 літрів. ARES – це не просто плитоноска, це платформа, яка легко адаптується до поточних завдань. Вона була створена для бойових умов, витривала, адаптивна і водночас зручна. Що ви думаєте про цю систему? Напишіть свою думку в коментарях. Якщо сподобалось, лайк, підписка і зустрінемось в нових відео. Па-па!